Присядьмо тут на сходах. Сідай, шерифе. Слухай, шерифе, ми маємо прояснити ситуацію. Ми обидві з тобою матері. Поговоримо відверто. Скажи, що ти думаєш про заручини наших дітей, твого сина та моєї дочки?
Що тут скажеш? Якщо така доля, нехай буде так.
Облиш ці розмови про долю. Я тебе про інше питаю. Що ти думаєш як мати? Хочу знати, що тобі каже твоє серце, що ти відчуваєш.
Якщо чесно, одружуватися їм ще рано. Син попросив нас посвататися, нас це здивувало. Він у неї закохався, що тут скажеш, нічого. Бачу, твоє серце щось інше каже.
Ти ж знаєш, шерифе, що моя дочка навчається в університеті. Вона має здобути освіту, щоб не була такою, як ми. Дати їй довчитися – це єдине, чого я хочу.
Освіта твоєї дочки нас ніяк не обходить. Наш син давно з цим покінчив. Він не став учитися далі, бо захотів служити в армії. У нього є робота, бо так чи так усе впирається в гроші. До того ж, він не проти, щоб твоя дочка вчилася.
Він не проти, це добре, чудово, але ж їй учитися ще цілих 4 роки. І, отримавши диплом, вона не зупиниться. Та ти сама знаєш, її цікавить кар'єра.
Що ти хочеш цим сказати, Зехра?
Шерифе, я кажу про те, що й ти думаєш. Ти ж казала, що ви були здивовані, що все сталося так швидко. І я здивована. Не ображайся на мене, а? Ми не хочемо поспішати, розумієш? Нам треба подумати.
Боже, я вже нічого не розумію. Риза каже одне, ти зовсім інше. Син планує заручини. Аж то ти кажеш, що проти.
О, Аллах, скажи, хіба ти не проти?
Мене хвилює щастя мого сина. Довкола дівчат, як риби в морі, але його серце обрало твою дочку. Чесно, якби мій син покохав дочку падишаха, я б і її не вважала гідною мого сина.
Заради Бога, забудь ти про падишаха. Твій син не падишах, а моя дочка не живе у палаці. Ти мене зрозуміла. І дуже добре. Подумай про це. Чуєш? У тебе теж є дочка. Подумай про неї теж. Подумай про це, шерифе. Подумай. Гарної тобі роботи.
Дякую.